Запрошуємо до читання поезії Тараса Шевченка неодноразову дипломантку конкурсів читців Анну Сімакову.
Тарас Григорович Шевченко, «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто скаже, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко великий у всьому. В його відображенні ми бачимо себе. Він є близьким для кожного.
Він синтез. І ми відчуваємо всім своїм єством духовну і фізичну з ним спорідненість.
Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти?
Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що били мене й матір? Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, та на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Та мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах, та не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, лише остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в сім світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що били мене й матір мою. Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Ніщо не могло вбити великої любові до пісні в поета, до музики, бо у мистецтві проголошував свою правду сам народ. Відомий український романс «Ой там за лісочком» виконує Олег Львович Лещинський.
Ой, там за лісочком сніжочок біленький ходив до дівчини козак молоденький, ходив до дівчини козак молоденький, хотять воріжечки знеславу пустити мене з дівчиною навік розлучити, мене з дівчиною навік розлучити. А я ж тої слави та й не боюся, як милу зустріну, не наговорюся, як милу зустріну, не наговорюся. Ой, там за лісочком, де сонечко сходить, козак до дівчини щовечора ходить, До дівчини, щовечора ходить.
Поезія народу вчила Шевченка про прадавню, освячену віками мораль народу, про його розуміння свободи, релігії, що тоді ще в народних рисах плекала церква, благословляла на патріотичні дії. Запрошуємо до читання поезії Олексія Миколайовича Білановського.
Я хочу прочитати вірша, який, на мою думку, відображає немов пророцтво сьогоднішню буремну ситуацію в Україні. Я не нездужаю, нівроку, та щось таке бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух стомить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палаци мурувать, любить царя свого п'яного та й Візантію прославлять. Ви знаєте, в цьому вірші Шевченко постає перед нами розлюченим, доведеним до відчаю, готовим закликати до вбивства заради соціальної справедливості. Але ми знаємо, що в інших своїх віршах він постає перед нами і зовсім іншим, умиротвореним, замріяним. І тому я хотів би прочитати ще одного вірша, якраз ближчого до нашої сьогоднішньої тематики. Про кохання.
Росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й зовсім розійшлись, зійшлись незабаром, побрались і тихо, весело пройшли, душею, серцем неповинні, аж до самої домовини. А між людьми ж вони жили. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі. Не плач, не зойк, не скрежет зубу, любов безвічною й сугубу на той світ тихий принести. Дякую.
Поезію Шевченка читає Дуксенко Оксана Петрівна.
Тарас Григорович Шевченко. У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запоріжжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми всю Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то отдав би все золото отій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то отдав би всю силу за одну годину отій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже: єсть у мене брат в неволі. Я перепрошую, єсть у мене брат єдиний у неволі вражій, у Криму десь пропадає.
Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали воювати, Катерининого брата визволяти. Один утопився у гирлі Дніпрові, другого в Козлові на кіл посадили. Третій, Іван Ярошенко, славний вдовиченко.